На базі Харківського національного університету внутрішніх справ у місті Кам'янець-Подільський працює автошкола для осіб з інвалідністю для підтримки та адаптації до суспільного життя людей з особливими потребами. Вона створена М В С у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Щоб удосконалити навички керування транспортним засобом і зручним керуванням, до керівництва автошколи звернувся Валентин Горбачевський. З початком повномасштабної війни він пішов захищати державу від ворога.
Проходив військову службу в чотирнадцятій бригаді під Слов'янськом, втратив ногу, пройшов повністю реабілітацію, а зараз хочу, навчаюся на водійські права.
За рік чоловік пройшов довгий шлях – операції, лікування, реабілітацію, протезування. Переміщався кріслом колісним, згодом опанував протез та милиці. До війни Валентин закінчив водійські курси, але не встиг скласти іспит і отримати посвідчення водія. В автошколі його підтримали та допомогли відновити навички практичного керування на спеціалізованому автомобілі. Під час тренування багато уваги приділялося різним вправам, що допомагають краще відчути автомобіль. Згодом, успішно склавши іспит із практичного керування у територіальному сервісному центрі М В С у місті Кам'янець-Подільський, Валентин отримає посвідчення водія. Автошкола запрошує на навчання осіб з інвалідністю, які бажають вперше отримати посвідчення на право керування транспортним засобом категорії Б або, маючи посвідчення, потребують перенавчання. Довідки за телефоном нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят вісім нуль вісім двадцять вісім. Надіслати заявку для проходження навчання в автошколі можна електронною поштою.